До тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року центральна площа Костополя нічим від інших в інших містах і містечках України не відрізнялась. Тут, як і скрізь, стояв пам'ятник вождю усіх часів і народів Володимиру Іллічу Леніну. У дев'яносто другому скульптуру демонтували, і ось уже п'ять років тут ніхто не прописаний. Восени дев'яносто сьомого нарешті визріла ідея облагородити площу і поставити якийсь оригінальний, не схожий на інші монумент. А враховуючи те, що Костопільщина багата на поклади базальту, вирішили встановити тут скульптурну групу з базальтових стовпів. Зараз над її проектом працює рівенський скульптор Микола Сівак. Але, як часто трапляється, ця ідея породила спротив.
Тільки почались роботи по, як кажуть, реалізації цієї задумки, значить, піднялись, я кажу, всі сили і <laughs> ліві, і праві, значить, проти того. Чому? Виникає таке справедливе питання. Невже за п'ять років, які стояли розвалини постаменту, не було ніякої ідеї? І чому всі, всі ці, хто не вірить в цю затію, за п'ять років не спромоглись нічого зробити далі? Ну, але я думаю, що, значить, твереза думка переможе. От, і все-таки ми до кінця року постараємось, як кажуть, надати нашій площі належного архітектурного вигляду.